Чоловіка свого, його зовут Віталій, він з військової частини Запорізької 3033. Це Національна гвардія охорони громадського порядку Хортиця. Вони потрапили в полон вже в Маріуполі. Конкретно мій чоловік ще з березня 2022 року вважається в полоні, ну, потрапив в полон і вважається в полоні досі. Також його побратими, ось можна побачити, також його побратими також досі знаходяться в полоні. У нас достатньо добра кількість звільнених з полону, статистика, але досі 43 військовополонених у нас числиться в полоні. Тому ми за них боремося всі, чекаємо і наголошуємо всім, що мовчати не потрібно. Потрібно кричати.
Намагаємось проїхати як можна більше по місту для того, щоб як можна більше людей згадали про те, що у нас хлопці досі в полоні. Деякі вже за четвертий рік, і кожного разу все більше і більше полонених, все більше і більше безвісті зниклих, все більше, на жаль, тіл, які ще не повернули додому. Да? А я вважаю, що кожен герой повинен повернутися на рідну землю. Чи це живий, чи це полонений, чи це полеглий. Всі повинні повернутися додому.